Жінка, яка, я казала, з 23-го року, ось вона у очіпкові. Очіпок, а зверху на очіпкові ось у неї є ось таке не хусточка, а такий шалик чи кашне. Знову ж таки, ось зав'язую, ось очіпок прикрашали. І прикрашали, якщо темний колір, то прикрашали її білою якоюсь тасьмою чи білим в'язанням, чи вишивкою. Ось це я вам показувала, ось це називається вушка. Бачите, вони є різні, вони є високі очіпки і є низькі очіпки. Це був ось такий зразок. А це вже наші сучасні дівчата. Це тут у нас цілий альбом цих дівчат, де ми вже готували їх, ну як, завивали і по-різному завивали. І це, ну, з їхнього дозволу я вже зробила ось такий. Потім я вже придумала зробити ось такий, як типу віночка. Вони теж дуже гарно виглядають, жінки у такому віночку. Бачите, і там, і там у них теж є віночок. Жіночки старшого віку також залюбки зав'язуються у хусточку, бо вони кажуть вони, що вони у молодості ці хусточки носили.